Параграф п'ятий. Наш підручник, мій підручник профільного рівня. Така сама задача є в поглибленому рівні, логарифмічна функція, її властивості та графік. Ну, вибір завдання був досить легким для мене, тому що якщо є можливість щось цікаве показати з параметром, я намагаюся це робити. Такий номер, <clears throat> забігаючи наперед, скажу, цілком можливий, якщо в ЗНО будуть задачі з повним розв'язуванням, які перевіряє вчитель. Досить такий хороший номер. Не я склав, зразу кажу, звідки збрав. Отже, п'ять сімдесят п'ять. Знайти всі значення параметра А, що належать проміжку від двох до п'яти, при кожному з яких існує хоча б одна, одне значення х проміжку від двох до трьох, включаючи обидва, яке задовольняють задане рівняння. Шановні колеги-вчителі, шановні учні, хто не розв'язував цього завдання, можливо, у вас інший підручник, можливо, у вас мій підручник, або ви його просто не розв'язував. Спробуйте, будь ласка, розв'язати. Сподіваюсь, у вас вийшло. Значить, таке рівняння трансцендентне називається за великим рахунком зліва логарифм, справа косинус. І тому ну, дев'яносто дев'ять відсотків подібних рівнянь розв'язу-, починають розв'язуватися за рахунок оцінювання лівої і правої частини рівняння, тобто за рахунок того, що тригонометричні вирази, які містять синус і косинус обмеження, за рахунок цього розв'язуються. А ми бачимо, що під знаком логарифму у нас, до речі кажучи, синус і є синус по модулю, я почну оцінювати. Модуль синуса абсолютно очевидно від нуля до одиниці. Множимо на мінус один, знаки міняємо на протилежне, зразу будуть дзеркально відображувати, щоб зайве не писати. Додаємо три. І беремо функцію логарифму. Беремо функцію логарифму за основою два. Логарифм за основою два функція зростаюча, тому знаки не змінюємо. Ну і, в принципі, на ц-, ну, я, в принципі, праву частину можна не оцінювати, але я вже для порядку оціню, ви побачите, що... Ну, це зайве. Чому? Ну, тому що косинус напишу, звичайно, для учнів від мінус одиниці до одиниці. Отже, наша ліва частина рівняння більша або дорівнює одиниці, права частина менша або дорівнює одиниці. Абсолютно стандартна ситуація. Тому дане рівняння рівносильна системі. Ліва частина дорівнює одиниці і права частина дорівнює одиниці.
Ну, до речі, шановні учні, хто до цього місця не дійшов, можете натиснути паузу, спробувати з цього місця порозв'язувати. Ми з вами вели дослідження і знаємо, що права, ліва частина дорівнює одиниці, коли модуль синуса дорівнює одиниці, а другий я поки чіпати не буду, ну буду потім писати паралельно. Давайте ми уважненько поступимо з першим. Модуль дорівнює одиниці, що пропонується? Пропонується позначити дві такі точки, де коли модуль дорівнює одиниці? Модуль дорівнює одиниці, коли вираз під знаком модуля дорівнює одиниці або мінус одиниці. Синус дорівнює одиниці, я візьму червоний, в цій точці, а мінус одиниці в цій точці. Це точка пі на два, пробігаємо півкола, тобто я не буду розщепляти, розглядати дві можливості. Навіщо? Я можу зразу написати, що ах дорівнює пі на два плюс пк, я різні букви маю обов'язково взяти різні букви. А тут пх мінус пі на шість, косинус дорівнює одиниці, два пк. два пк. Звертаю увагу, обов'язково букви різні. Обов'язково ми зараз будемо аналізувати. В цей момент варто зупинитися і пригадати, що від нас хочуть. Давайте я поверну умову. Знайти усі значення параметра А. Я зараз блакитне візьму. Параметра А, що належать, параметр А, що належить від двох до п'яти. При якому, по кожному з яких існує хоча б одне значення х з проміжку два, три. Тобто наш х, х, загубив курсор, із проміжка два, три. От що ми шукаємо. Значення параметра А з проміжку два, п'ять, щоб у нас х був, ну, до речі кажучи, бажано, звичайно, структурувати таке розв'язання. Це перший етап, це був другий. І тепер ми повинні відповідати, наші ах мають відповідати цим умовам. Третій етап. І далі буде дуже цікава ситуація. Перепрошую, від двох до трьох дужки квадратні. Вибачаюсь. Ну, це на, на, не вплине на розв'язок, але все ж таки. <coughs> Так. І тепер відбувається дуже цікавий момент. Я думаю, що цей момент, ну, складне, нас найскладніший, не найскладніший, але, мабуть, він є таким каменем спотикання. Значить, якщо ми звідси знайдемо х, А ми маємо знайти х саме з другого рівняння. Чому? Тому що в першому рівнянні і а, і х, а в другому лише х. Тому ми можемо х знайти, перенести π на шість і поділити на π. одна шоста плюс два ка. І ось цей момент, де k належить z, цей момент і відбувається те, що у нас блакитним кольором. Х має належати від двох до трьох. Там автор склав при кожному з яких існує хоча б одне значення. Но ми бачимо, двох не буде і трьох. Воно одне то і буде. Тобто, якщо k дорівнює нулю, х одна шоста, від двох до трьох не належить. Тобто, якщо k дорівнює один, то ми отримаємо, що х дорівнює дві цілих одна шоста, тринадцять шостих, саме належить від двох до трьох. А якщо k дорівнює два, вже все. Ми вилетіли за проміжок від двох до трьох. Значить, існує єдине значення k, саме k одиниця, що х належатиме від двох до трьох. Далі, я думаю, все становиться дуже зрозуміло. Ми х підставляємо у перше рівняння. Не забуваємо, не забуваємо про те, що m ціле число, і не забуваємо про те, що а належатиме від двох до п'яти. Тобто ми просто маємо розв'язати відповідну нерівність. Тобто ми множимо на шість тринадцятих, а дорівнює, е, давайте я тут напишу на шість тринадцятих, а дорівнює три пі на тринадцять плюс шість пі ем на тринадцять. Ну і ми ж повинні дати гарантію, що воно належить тому, що задумав автор, тобто від двох до п'яти. Віднімаємо мінус три пі на тринадцять. Перепрошую, починаю трішечки чомусь поспішати. два мінус три пі на тринадцять, менше шість пі ем на тринадцять, менше п'ять мінус три пі на тринадцять. І множимо всі три частини нерівності на тринадцять, що ділиться на шість пі. Значить, вийде тринадцять на три пі мінус одна друга, менше m, менше шістдесят пі на шість, шістдесят п'ять на шість пі мінус одна друга. Ну, звичайно, можна, тобто, якщо ви знаходитесь на ЗНО, то ну, буде такий небанальний аналіз, доведеться зводити до спільного знаменника, мабуть, доведеться аналізувати. Оскільки m ціле число, ми повинні приблизно оцінити оці два числа.
Ну, це число приблизно нуль вісімдесят вісім, вісімдесят вісім сотих, тобто можна без калькулятора довести, що воно менше одиниці. Ще раз кажу, це не банальна справа, але можна. А це число приблизно два дев'яносто п'ять, тобто можна довести, що воно менше трьох. Хоча це також справа не банальна. Ну, для ЗНО може під-, підібрати щось таке більше. Так? Але все зрозуміло, оскільки m ціле число, більше вісімдесяти восьми сотих менше, ніж два дев'яносто п'ять сотих, значить m дорівнює один, m дорівнює два. У нас всього два таких числа. І тоді ми підставляємо і знаходимо а. Це буде дев'ять пі на тринадцять, а в другому випадку три пі на тринадцять плюс дванадцять пі на тринадцять, п'ятнадцять пі на тринадцять. Отже, шановні учні, шановні вчителі, ми отримали відповідь. Ой, а чого я червоний взяв, я не знаю. Хороший номер, хороший номер. Ну, не я його склав, звідкись брав. Не всі задачі у підручнику є авторськими, безумовно, ви це розумієте, я думаю, шановні друзі. Хороший номер. Я думаю, вам було цікаво і корисно. Параметр — це завжди цікаво і корисно, на мій погляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і якщо вам комфортно працювати, навчатися з моїми підручниками, я щиро радий. До побачення.